Горіс Різдва Щось величезне. Захопить кінотеатри. Є готовськи! У дорогу! <свистити> Доля заведе їх туди. Ай! Дивися під ноги! Сіні! Куди досі? Звистати! Нагору не заводила! свіття! Не для слабких духом! О, моя щаслива цеглинка! Летючий голландець забрав бобу в низлі океану в нижнє свіття! І не відпустить назад! Ау! Не відпустить назад! Наші взад. Рука Бобу Кіно у пошуках квадратних штанів. Доля стискає мої булочки! Твої також. Ня, може доля чекає мого дозволу?